Привіт усім! Мене звати Іра і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні знову я запропоную вам книгу, але іншого змісту. Книга буде про взаємовідносини. Чоловіки з Марсу, жінки з Венери. Класичний посібник з розуміння представників протилежної статі. Автор Джон Грей. Якщо ви чоловік, прочитайте цю книгу і ви зрозумієте жіночу логіку. Якщо ви жінка, прочитайте цю книгу і ви зрозумієте, як мислить чоловік, за якими принципами. Звичайно, тут немає відповіді на всі запитання, але відповіді на часткові проблеми, часткові запитання ви тут знайдете. І, можливо, ця книга вас вбереже від непоправимих кроків. І раджу цю книгу прочитувати всім молодим людям, в яких закладаються взаємовідносини з протилежною статтю, всім людям, які вже склали сімейні відносини. На початку сімейного життя особливо важлива ця книга, щоб наповнити свої взаємовідносини радістю, взаєморозумінням і почуттями. До речі, автор цієї книги вважає, що найкращим вирішенням проблем в сімейному житті, та не тільки в сімейному, взагалі в взаємовідносинах з людьми, може бути написання листів, так званих любовних листів. Про цю методику ви також можете прочитати в цій книзі. Чоловіки з Марса, жінки з Венери. <laughs> Привіт! Привіт! Ви будете дивитися по своєму темпераменту, по своїх принципах, поглядах. Але захочете ви слідувати чи ні, це ваше бажання. Але взагалі ця книга відкриває відповіді на багато запитань, які, я впевнена, вас цікавили з точки зору розуміння протилежної статі. Автор вважає, що потрібно починати з себе. Я також з цим згодна, потрібно починати із свого внутрішнього світу, якщо ви його наповните радістю, вдячністю, то і навколишні ваші будуть отримувати його. Зараз я вам прочитаю основні тезисні слова цієї книги. Жінкам дуже важливо мати можливість... Давай, мама, почитаю тезисні слова, давай. <laughs> Сереж, Так? Сережки? <laughs> Це Христинка так реагує на мамині сережки. Квіточка. Взагалі я вважаю, що книга – це чудовий подарунок. Тому цю книгу я презентувала своїм деяким близьким знайомим, і вони також підтвердили мою думку, що ця книга достатньо допомагає у розумінні своєї половинки. Тому залишайтеся люблячими, розуміючими, поважаючими один одного, бережіть один одного. І всього вам найкращого. До нових зустрічей!